Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю всіх, мене звати Владислав. Сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У місті майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. А в області буде мінлива хмарність, вночі без опадів. Вдень можливі короткочасні дощі та грози. Бажаю всім вдалого і продуктивного дня і насолоджуйтеся цією погодою. Вона сьогодні буде дуже сприятливою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.